Ви нам, будь ласка, проведіть трошки, покажіть приміщення, площадку, ту, яку ви вже там вже собираєтесь, що там перші шашки вже зробили.
На ігнор упав, да?
Пішли на, пішли на площадку,
Ганьба тобі.
Пішли.
зараз я вам пару слів.
Така ганьба, що...
Туди ж оце і
Отут, якщо, якщо ми пропонуємо поки що на дві, ді- на дві групи зробити е, діляну, е, майданчики із качельками, із павільйонами.
Ми дивилися на це все. Між двома кімнатами
Там ще. Пройдіть, пройдіть, подивіться. Я ще раз кажу.
А буде, що
Бредятина така, що капець.
Да, не вирізайте.
Він має, він має існувати на
Ну що, Серега, тут видно, бачиш?
У свою квартиру я вас можу запросити особисто. Це не моя квартира, не Оксани Івановни, це взагалі навчальний заклад. Будь ласка, йдемо далі. Ні, пішли, пішли ще.
Мало того, дивіться, ми всі зібралися, да, тут зараз і депутати, і всі. А батьків нема. Батьки побігли опять до Цебрія, опять його тормосити, щоб він не трогав їхній садик. От інтересно, ви були батьки зараз, що вони, що вони сказали? То вони зараз у Цебрія, розумієте? І ми мусимо, ми, ми зобов'язані відстоювати права наших мешканців.
Пішли в їдальню. Хочете, пішли в їдальню.
Безпосередньо батьків, і все.
Пішли.
Це тобі грибок падає. Пішли тут клоуну, тут знаєш,
Це вони хоч закрили хорошо, поняв? А ти представ, ти по-любому вдихнеш, поки буде. Скільки метрів, блядь? Тут тридцятка железна є.
Я ж зимою дітей водив, ми
Яка? Ні, я кажу, це десь тридцять п'ять метрів.
По-старому зробили.
Він на балансі Національного університету.
Тобто договорняк, реальний договорняк.
Іди сюди.
Ну все, подиви.
Та ти понюхай запах, який тут.
Чого тут сидіти?
Що мусор?
А, а, а щоб камера могла понюхати, то впала б, мабуть, все. Подивися, там воно все поцвіло. Подивися. Тільки зробили ремонт, подивися, тут воздуха нема.
Тільки тут зробили ремонт п'ятнадцять років тому назад воно це робилося, а не тільки. Ну то це ж можна все зробити. І все, при- ось весна прийде, е, при- дітей ми не можемо, діти в школі, ми, ну, робити такі ремонтні, робити з фарбою, бо ви знаєте, що станція не дозволяє.
Тут як, тут як в погребі воняє, ви чувствуєте?
Обривати треба його все.
Тут грибок, саме настоящий грибок.
Все,
Тут дихати нема чим.
Це все робиться, що це не робиться.
все зніметься.
Зірвали.
Все, да, то робилося п'ятнадцять років тому назад, ви розумієте?
Це треба, треба робити ремонт. Базар.
Я, я вважаю, що за п'ятнадцять років тому таке воно.
Захворіти насправді треба декілька хвилин. Не треба багато нюхати. Декілька хвилин достатньо, щоб захворіти, розумієте? Чи ні?
Да.
Ну закрили це дуже добре. На ключ закрийте.
Ні, зараз закрито, це ж відкрили під вас відкрили, щоб ви кругом все подивилися.
Ну а хто, а хто його відкрив? Ну я, я не... Документи мені запрос давали, ви збрешете, понімаєте? Вам оце лапшу на уші. Так, знаєте, знаєте, зараз підемо побачимо документи, коли, які давали батьки.
Пошли, поїхали.
Да, поїхали.
Поїхали, які питання?
Зараз я дзвоню, хай принесе договір.
Поїхали. Вони хочуть з общежиття зробити садик.
Ми зараз зібралися, батьків тут нема. Які батьки, які місяць воюють. Ну тоді не будемо поки ми спорити, зараз подивимося.
По земле вопрос более-менее решен хорошо, по садику боремся.
Давайте бігом.
Спасибо вам. До встречи.
Одну секунду. Тільки що ми були в тому садику, їздити всі. Вони зібрали, вони зібрали депутатів всіх, від ваших, від наших фракцій, все.
А, да, да, слушайте. Но наших нету.
Были там ваши ребята.
А, Тарас, наверное.
Куренеев ваш был, Тарас был ваш.
Так.
Только что мы были там. Они ходят, собирают. Тут детский садик, уютненький, ну так не то, ну цей лучший. В, в коридоре грибок. Взяла, закрыла на ключ в коридоре. Грибок.
Вы имеете в виду в то помещение, которое они хотят переносить?
Да-да-да. Грибок повніший, там дихати нема чим.
Значит,
Закрила, потім показали, ми все відказали, показали. Отакі комнатки, це треба на двадцять дітей.
смотрите, значит, я предлагаю следующее.
Каждый воспит...
Значит, мы с вами-то разные, мы со Свободой, в общем-то, оппоненты. Но в вопросе садика, значит, мы предлагаем скооперироваться. Мое предложение такое: стоять косьми, не дать выселить третий садик. Если такое вдруг произойдет, значит, надо оставить вопрос о досрочных выборах.
Вот еще одна бумага, я извиняюсь, что перебиваю.
Да, ну то есть согласны со мной вы?
Конечно, смотрите, вот все за подвалы.
Ну вот, правильно.
У ваших домах есть подвалы. Сейчас я буду создавати О С Б Б. Всі ваші подвали, дивіться, перечень адресов, все, йдуть, все йдуть в оренду. Тобто ваш подвал зараз з'явиться бізнесмен і буде мати, і буде мати конкретно в цих підвалах свій бізнес.
Ирина, запрос по подвалам сразу.
Ось вже, дивіться, законопроект на сесії буде. Все адреса підвалів і все.
Так, а яке вони мають право?
А ваші дома — це ваші дома, підвали, чердаки — це ваші людей. Ви маєте право ними користуватися. А вони кажуть, що це комунальна власність і віддати все в оренду. І нас тридцять шість дураків, тридцять шість дураків заставляють нас голосувати за вас.
О, Александр Владимирович. Александр, ничего, что старики стоят на проходе, вот ваше мнение как бы?
А что стоите стоят на проходе?
Потому что не открыли зал ваши работы.
Это неправда, зал открыт.
Ну когда откроют?
Не надо шоу делать, это самое главное.
А, хорошо, наперед.
Не политические силы должны сделать никакое шоу, когда есть вопрос интересы граждан.
Люди, мы когда поднялись, зал был закрыт?
Зал закритий.
Значит, плохо.
Ключ тільки підняти.
Тільки когда мы закончили после.
Шановні, шановні мешканці, якщо є якісь питання, будь ласка, до зали, зараз прийдуть мої заступники, будемо виясняти. Просто ваші камери дуже добре.
Да не, у нас вопросов один садик. Почему? Давайте третий садик не закрывать. Вот люди обращаются. Как его мы закрываем? Зачем?
Антон Владимирович, е, тут місцеве самоврядування, тут вирішують, будуть вирішувати громада, перш за все, будуть вирішувати депутати.
Правильно. То есть громада считает, что садик закрывать не надо.
Значить, значить, ще раз повторюю, ми будемо прислуховуватися до думки громади. А політичні діячі калібру такої, як ви, будь ласка, вирішуйте питання на Верховній Раді.
Александр Иванович, люди, еще раз говорю, значит, я вам напомню, пожалуйста, можно, да, значит, раз уже у нас пошла с вами первый раз, кстати, за несколько лет публичная полемика, значит, что я в своей деятельности руководствуюсь Конституцией, законом про статус народного депутата и морально-этические принципы. Значит, я закончу.
Я перепрошую, давайте, давайте перейдемо туди в зал і зараз будемо конструктивно.
Нет, не, не надо в зал, мы уже здесь стоим, у нас уже так уже, да.
Ми вже кінчили, все.
Значит, поэтому меня люди Умань отдала за меня шестьдесят один процент.
Вон, всі підвали в оренду подавати по всьому городу.
Поэтому у меня нету лично к вам плохого, хорошего. Например, если мы с вами окна ставим, я это сказал, что это хорошо.
О С Б Б
Если садик закрывают, я считаю, что это плохо. И надо садик не закрывать. Вот и все. Люди недовольны. Большой социальный резонанс. Поэтому вам, как мэру, наверное, тоже надо занять позицию вот людей, а не каких-то чиновников, которые вас, наверное, подставляют с этим садиком. Мне так кажется.
Шановна громада, хочу довести до відома кожної людини. Ніхто з присутніх в цій е, міській раді, я особисто, перший буду стояти на засадах того, щоб тільки покращити умови перебування ваших дітей в даних садочках. Ми провели там обстеження. На сьогоднішній день там працює депутатська комісія. Зараз вони прийдуть сюди, вони там були з обстеженням. Ніхто не буде робити жодних дій, проти чого буде, наприклад, виступати ті самі громада, ті самі, ті, ті самі батьки, і що піде на е, зменшення чи то е, будь-яку шкоду для наших е, дітей. Я сам, я одну хвилиночку, я сам батько.
Давайте конкретно.
Будь ласка, не перебивайте мене, я вас не перебивав.
Треба, що, треба це все записати.
Пожалуйста.
Я хочу сказати, що я сам батько, у мене двоє дітей, і ніхто не буде переводити дітей в той садочок з, е, з примусом, ніхто не буде переводити туди, де є невідповідні умови, це я даю е, вам сто відсотків гарантію.
Закончим.
Ще більше скажу, коли ви були в мене, е, коли ми спілкувалися в моєму кабінеті, була е, не робоча група, була ініціативна група із батьків. Я чітко поставив вимогу перед своїм заступником, перш за все, донести до батьків всю інформацію. Пере, переконаний на сто відсотків. Це непорозуміння тільки виявилося із-за того, що не було донесено сто відсотків інформації моїми заступниками, начальником відділу охорони здоров'я і освіти, і також завідуючим даного, даного закладу. Ці всі питання будуть, будуть усунені, вивчені і найближчим часом буде дано йому відповідне реагування. Якщо батьки заперечують тому, щоб закривалися садочок, тільки один маленький нюанс. Це не наше приміщення. Це приміщення, як ви знаєте, Міністерства оборони.
Но оно ж в аренде у вас.
Да.
Ну, так заплатите Аренду, вы платили за аренду раньше, платите аренду и все.
Значить, хвилиночку. Я просто хотів би, я просто хотів би, шановна громада, щоб е, будь-яка політична сила, будь-які політичні діячі не піднімали це питання, яке, яке вирішується на місцевому рівні, на, от, на отакий щабель.
Можна я? Дивіться, ви
Будь ласка.
Да, еще раз.
кажете, не аграрного політика, а е, Міністерства освіти. Ви трошки з'являлися чи дивилися накази? Чи ви дзвонили?
Значит, значит, еще раз, можно я...
Я неодноразово звертався, я неодноразово звертався до ректора даного університету.
Ви, я казала вам, ми до вас стукаємо, але ви нам не відкриваєте, ви не чуєте ні батьків, ні дітей, нікого.
Нам подобається наш садочок, ми не збираємося нікуди. Хочете, щоб ми ремонти ми самі.
Значит, э, можно...
Туди ми не збираємося.
Значит, нет, можно, Александр, потому что я народный депутат, я хочу выступить, да?
Ні, нельзя. Шановні, хочу, хочу, я понял, я міський голова. Хочу вам сказати, що коли ми збиралися у нас, коли ми
Можно? Или вы будете кричать здесь?
Чому сьогодні комісія без попередження приїхала?
збиралися, коли ми збиралися у мене в кабінеті, я дав доручення всім, щоб вони вивчили це питання, перш за все, і користувалися, і керувалися тільки, тільки інтересами батьків.
Вивчили доручення.
Друге, я звертався неодноразово до ректора університету, писав міністру відповідному для того, щоб це приміщення було передано на баланс на нашу комунальну власність. Ви є велика кількість питань. Чому ми не можемо, наприклад, там, чому не можемо там, наприклад, чому ми не можемо, наприклад, робити там ремонтні роботи?
Скільки сплачує сьогодні Уманська рада оренда? Скільки оренда сьогодні? Скільки?
По одній простій причині, бо це
десять тисяч гривень в рік? десять тисяч гривень в рік? Я готова платити особисто. Можна я плачу і хай вони залишаються?
ви можете зробити з вашими коштами все вважаєте за потрібне.
Ні, ну так я оплачу за них, никаких проблем.
Тільки, тільки е, е, піар, піар.
Не, такой пиар, ну пусть садик остается.
Тут робити на цьому, на цьому питанні піар робити ніхто не буде. Я, пере, я перепрошую.
Не, какой пиар? Ну люди хотят садик, я готов оплатить эти деньги, какие проблемы? Какой пиар?
Я особисто, особисто я даю слово вам всім, що буде зроблено тільки так, як то вимагають батьки, перш за все, і інтереси, хвилиночку, і інтереси дітей. Я особисто на цьому піар, е, е, на відміну від деяких політичних діячів, робити не буду.
Нет, так вы говорите, какие?
Я буду користуватися тільки...
Вы меня имеете в виду?
Ні, ні, я, ні.
Какой пиар, если люди собрались? Какой тут пиар, Александр?
При чому тут ви, звісно, ви прийшли вирішити питання. Я, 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 я буду керуватися тільки інтересами уманчан. Я прошу зараз зробити ініціативну групу із батьків. В чисельності, ну, п'ять-десять чоловік. Будь ласка, хвилиночку.
Кирилл Григорьевич.
п'ять-десять чоловік, якщо є ця ініціативна група. Сядемо і е, безпосередньо зараз почнемо відпрацьовувати всі ці питання. Тим більше, що я це пропонував ще декілька днів тому. Я прошу визначити десять чоловік і, будь ласка, до мене ми будемо, якщо потрібно, буде в присутності депутата Верховної Ради.
Нет, так давайте мы определимся, садик вы закрываете или вы не закрываете садик?
Що ви кажете, не понял?
Зачем там группы эти все? Ну, цена вопроса десять тысяч гривен в год.
Вот читайте,
Это очень небольшие деньги даже для бюджета.
Я хочу, я
Ну, какие?
Не знаю, спитайте в нього.
хочу, я хочу, щоб питання, щоб питанням
Задайте йому питання.
Садик нельзя закрывать.
керувалося не від політичної доцільності, а щоб ви виважили його, ви, виважено, виважено вивчили його спеціалісти, і тільки після цього, без тиску політичних будь-яких діячів, разом з, разом з батьками ми прийняли виважене рішення.
Но это сто десять детей, Александр, какая? сто десять детей. сто десять детей. Александр, дорогой, сто десять детей. Ну давайте пусть они ходят в садик, который для них хорошо.
Я не против, я за, я за.
И десять тысяч гривен в год.
Антон Владимирович, я за, я за.
Но это же не проблема. Какая тут нет политики, правда.
Нет политики, я только за.
Ну нет, так давайте решать тогда. Александр Владимирович предложил создать рабочую группу. Я не возражаю. Значит, более того, он мэр, Ему, наверное, как пел Высоцкий, жираф большой, ему виднее. Значит, включите родителей и давайте посмотрим. Лично моя позиция, что садик закрывать не надо. Какая нужна для этого помощь финансовая, готова оказать как нардепу.
Супер.
Не вопрос. Вместе с областными нашими депутатами.
По-перше, Антон Володимирович, я просив би без епітетів про жирафа большого.
Без...
А що?
Не, я без вас, я не обижаюсь, это песня Высоцкого всего-навсего.
А що? Очень, очень хорошо, що ви любите петь. Е, Що я хочу сказати? Було б дуже добре, дійсно, щоб зараз створилася ця група. Давайте ми разом попрацюємо. Треба працювати день, попрацюємо день, сутки, сутки, двоє, троє. Вийдемо на нормальне якесь е, цивілізоване вирішення цього питання.
Ми допрацювали.
Я ще раз кажу, до того, як не буде, до того, як не буде досягнуто компромісне рішення, ніхто ніякий садочок закривати не буде.
Город біда не.
Крапка.
Да просто никто не будет закрывать садок. Давайте скажем и все. Правильно я говорю? Не закрываем садок, нет? Ну так все, занимаем позицию и все. Оборону.
Держим, держим.
Держимо.
Но мы оппоненты, сразу говорю.
Мы оппоненты, но садик надо сохранить, правильно?
Мы работаем за город.
Вы депутаты, да, но город надо, но садик надо держать.
У вас свои партии, у нас свои партии, а мы город держим. На, на, вы, нас, вы нас не интересуете как партия. Сразу говорю.
Вы нас тоже, нам садик интересен. Садик надо сохранять.
Ми тільки що були в тому садику, тільки що ми туди прийшли. А один із депутатів, воно, іди сюди, Володя, а ну іди сюди, іди сюди до людей, да, іди сюди, іди сюди. Ось батьки стоять, у кого документи є, що ви дітей водите в садик, покажи депутату.
Ні, почекайте, почекайте.
Покажи депутату. Він казав, покажи документи, хто сюди з батьків водить.
Я сказав, що...
Це все, прийшли чужі люди сюди прийдуть, покажи ці документи.
Почекайте, почнемо з того, що дуже простий нюанс.
Прийдете в садик, покажемо.
Скільки людей за, а скільки людей ну, за те, щоб закрити садик, а скільки проти. Ви проводили?
Ви були хоч на одних зборах?
Один буде про, один буде проти, і все, і садик є.
Почекайте. Ви, ви хоч на одних я скажу, були на Та скільки можна п'ять разів вже збирали?
Давайте ми проведемо. Давайте ми проведемо ще раз.
Нас п'ять разів що за? Розумієте, скільки можна?
Почекайте, ви за... ми чуємо зараз тільки думку тих, хто каже, що він проти.
То наш А чого ж ви не були?
А є думка тих, а є ті батьки.
А чого ви не були на одних зборах? Почекайте.
А є батьки, які не хочуть там бути.
То хай уходять, то хай уходять з садика. Вов, ти чого? Подивись на цих людей.
Правильно, виходить.
Вони ходять не перший день, не перший день ходять.
Вова, ти пішов у ЖЕК і заставляв людей писати заяву на увольнення, представляти.
Я пішов.
Да, ти був з комісією, прийшов з комісією, пишіть заяву, що ви попереджуєте, що ви уволені.
Будь ласка, предоставте мені, пожалуйста, доказательства того, що я це говорив.
Вова, короче, Вова, ну його в
Покажу.
Пожалуйста, якщо нема доказательств, давайте не будемо про це
баню.
Представте нам людей, які не хочуть.
голословно говорити.
Було три, три, троє, три рази батьківські збори.
У вас працює сто десять чоловік, у вас працює сто десять дітей. Будь ласка, скажімо так, список з підписами дітей, всі сто десять, всі сто десять.
Є, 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 все є. Ви ж коли Всі є, де, де список зборів?
Конкретно, скільки дітей.
Скажи, будь ласка, от ти, хто, хто, хто буде рішати за садик?
Що є батьки, які проти
Ти чи батьки?
У нас було п'ять разів зборів, у вас п'ять разів зборів.
того, щоб дітей. Прийшов у другий садик, як я можу бути проти садика і вести свою дитину?
На жодних зборах. Ні разу.
Ти тільки що ходив у то общежиття, нюхав той грибок, воняє носками потними, нюхав чи ні? В коридорі ти нюхав носки?
Я б дитині в той садик, я б, я би, я би дитину в той садик би не віддав би.
Чи в тебе з запахом погано? У них хорошо з запахом, у мене теж.
Я би дитину в ваш садик не віддав.
Це ваші лічні проблеми. Ви віддали, ми вашу дитину не просимо в садик.
Комісії, да? До комунальності, подивіться, всі підвали віддаєш дома. Людські підвали, вони ще ніхто не приватизував ці дома, в О С Б Б не перейшли, а ти вже в оренду віддаєш підвали.
Ось, що ви на сесію готові?
Подивись. Диви, який ви бред несете?
Всі приміщення знаходяться в комунальній власності.
В задниці ви знаходяться не комунальній власності, тому що це людей, людей ті приміщення.
Маємо цю схему, потім поліпшення і вже так всі гастрономи пішли. І опять ті самі люди, опять Коломійська. Банда, короче, банда, яка була, така осталась. Всі
Винесемо вас від селя, винесемо на нос, на носках, винесемо від через вікно.
Ви граєте.
Побачимо.
Виносьте.
То ви своїх дітей туди ведіть, а наші будуть в третьому садочку. Зрозуміло?
Вам не нравиться садочок, не ходіть туди. Ми туди ходили, відколи моя дитина є, відколи ми туди ходимо. А в інтернат свою дитину здавайте, хай Майка вам строїть, блядь, дома дев'ятиэтажні.
Ні,
Оставимо три групи і всіх остальних скоротимо. А ви робіть, що хочете.
Ви, будь ласка, не путайте того, про що ми з вами говорили.
Ви так говорите.
На сьогоднішній день.
Ви як у нас
Давайте можна я. Нормально.
Нормально, прошлий раз на засіданнях ми були на зборах. Що ви сказали? Моя дитина сказала, що вона мене возненавиділа, що за те, що я ходила в цей садочок. Це ви нормально говорите?
Я сказала те, що є.
А Майя Віталіївна сказала, а чи ви сюди прийшли? Ми і без вас хорошо процвітаємо. Як ми останній раз приїхали, не так було?
А тепер давайте я вам дам відповідь на те, що ви говорите. Не перекручуйте слова.
Де?
Да, я дійсно сказала, на сьогоднішній день там є сто дев'ятнадцять дітей, яких тільки по списку. По факту їх ходить саме максимум це сімдесят вісім дітей, які є. Інші просто на
Ми вже считали на прошлих зборах.
Ходити не може ходити.
Я розумію про це.
Це у кожному е,
Слухайте, Оксана Іванівна, одну, одну хвилиночку. Я хочу, щоб ми, щоб ми, або ми тут конструктивно говоримо, бо ми хочемо вирішити питання. От всі хочуть вирішити питання в такий спосіб, щоб було краще дітям. Правильно чи ні? Все. Значить, у нас є спільна мета. Одну хвилиночку. У мене, у мене спільне знаменник. Всі, е, всі діти, е, які е, є, проживають на території міста Умані, і не тільки діти, їхні батьки. По великому рахунку я несу з них всю відповідальність на собі.
Що нам возити? Нас вже п'ятнадцять разів зібрали, ви розумієте? Це ми, ми перший раз з вами з усіма зустрілися. Ми це вже чуємо, ми вже скільки разів збиралися.
В тому і проблема, що ви постійно збираєтеся, то вам одну говорять інформацію, то вам другу. Ми тільки що, ми, я вам чесно, я вам чесно кажу, ми тільки що теж з депутатами їздили в садочок і один, і другий подивитися.
У нас ми вже нормально, розумієте?
І
Не потрібно під примусом нікого е, заставляти чи спонукати до того, щоб до одного в друге перейшли. Я ще раз говорив, це ж, це ж ніяка не тюрма, це ж ніяке нічого, що взяли когось і, і, і силоміць перевели. В жодний спосіб. Треба тільки зробити, треба тільки відповідні зробити умови там. Щоб ці всі батьки, щоб ми їх відмовляли. Що, секунду, секунду, щоб я їм казав, ви не йдіть туди, чи ви їм казали, ви не йдіть туди. Вони казали, ні, ми туди підемо, бо там краще. От давайте зробимо так. Нормальні умови це такі, щоб ви прийшли і сказали, о, тут кращі умови для моїх дітей, чим були там.
Коли ми звернулися е, до Оксани Іванівни, ось, коли ми звернулися тоді до вас, ми до вас прийшли на прийом, була Оксана Іванівна, знову таки до Оксани Іванівни, тоді ми пішли далі, далі говорити. Вона нам сказала, переступіть через себе, там буде краще. Це все, це все була відповідь. І нам ні- нічого не залишалося, як іти до громади міста Умань, як звертатися е, до е, далі по партіях, до всіх підряд, до кого-небудь, щоб, щоб нам тільки відкрили. Нам просто прийшлося стукати до всіх попідряд, щоб, по крайній мірі, ми зараз тут зібралися і, і нас почули.
Дивіться.
І щоб хоча б дійти до цього висновку, до якого зараз.
Ми коли питання повинно бути вивчене, тільки після того приймати такі радикальні міри. Ну, ну, ну про те, що має бути закритий садочок, наприклад, там з першого чи з п'ятого чи з сорок п'ятого числа, про це мова не йде.
Так.
Я наполягаю на тому, що ми, я ще раз кажу, вже десятий раз я переповторюю, що ми спочатку зробимо відповідні умови, такі, щоб батьки самі захотіли туди перейти. А потім будемо визначатися з потрібністю чи непотрібністю функціонування садочка номер три. Так буде нормально?
Так буде нормально, якщо батьки хочуть.
Все. Я всім щиро вдячний. Ще якісь є питання?
То з першого вересня ми куди йдемо?
Шоу, шоу закінчилось?
Ми з першого вересня куди йдемо?
Це не шоу, що це?
Шоу.